Другий день акції «Голос Донбасу». Тисячі автомобілістів дружно тиснуть на клаксони. Це неабияк дратує сепаратистів. І вони теж виходять на вулиці міста із арматурою й молотками. І тим водіям, що підтримали акцію, перекривають рух. Стіною на захист водіїв стали звичайні перехожі. А це ще одна спроба помститися організаторам і учасникам акції. Просто посеред дороги в середмісті сепаратисти двома машинами блокують рух автобуса з юними футболістами «Шахтаря». Озброєні автоматами чоловіки оглядають автобус і, побачивши дітей, відпускають.
Мы живем в мирное время, и видеть людей с оружием, которые перегораж- переграждают путь автобусу, в котором находятся дети, меня это очень возмущает. И я считаю, что это неправильно, это так не должно быть.
Та донеччан не залякати. Сьогодні вдруге вони виїхали на підтримку миру та спокою в регіоні.
За нормальную жизнь на Донбассе выступаю.
Мы за мир, мы против войны. Удачи вам!
На знак протесту проти акції на центральному майдані Леніна члени Донецької Народної Республіки навіть свого прапора підняли. Намагалися зірвати українського стяга. Не вийшло. Отже, над пам'ятником тепер майорять два знамена – національне та вигаданої республіки. Таке нахабство ще більше обурило містян. Ось що каже організатор акції – підприємець Ринат Ахметов.
Прозвучал. А прозвучит еще сильнее. Я убежден, что в самое ближайшее время их будут гнать в шею. Нам, Донбассу, с Д Н Р не по пути.
Та Україна таки почула голос Донбасу, твердить Ахметов. Лише вчора понад мільйон донеччан підтримало безтермінову акцію за єдність і мир у регіоні. Ольга Мостова, Данило Богачов, програма «Вікна», С Т Б.
Сьогодні ж Служба безпеки України затримала так званого народного мера Тореза на Донеччині Ірину Полторацьку. Вона підтримувала сепаратистів у місті і допомагала в організації псевдореферендуму. Її затримали й доправили до Києва, і тепер жіночці оголошено підозру у скоєнні злочину, як то посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та участь у діяльності терористичної організації.